Піротехніки Де Ес Ен Ес обережно, крок за кроком досліджують чергову ділянку фермерського поля в прикордонній з Херсонщиною громаді. Через багатомісячну близькість до лінії зіткнення російський ворог тут засіяв майже п'ять тисяч сімсот гектарів мінами, артилерійськими снарядами, зокрема й касетними. Через засміченість полів тоді частину врожаю довелось спалити. Аграрії віддали вогню майже три тисячі гектарів полів із пшеницею, ячменем, ріпаком. Адже серед рослин ховались підступні дистанційні міни, які не можна безпечно знешкодити. Ситуація змінилась після відсунення лінії фронту і звільнення правобережжя Херсонщини.
Ми почали зразу, зразу ж почали розмінування. Розмінування вже йде вісім місяців у нас. Практично п'ять тисяч сімсот гектар ми розмінували. Дуже велику нам допомогу оказує Де Ес Ен Ес. Тільки де щось знайшли, дзвонять люди, вони зразу сообщають, виїжджає Де Ес Ен Ес, роблять свою роботу. Випадків ще не було нещасних на нашій території, слава Богу.
В своїй роботі піротехніки використовують весь потрібний арсенал технологічного обладнання і невеликий коптер, щоб з неба знаходити хвостовики від ракетних систем залпового вогню «Град» та «Ураган». Але без міношукача цих відважних людей важко уявити. За допомогою таких от портативних пристроїв металошукачів українські сапери з Де Ес Ен Ес досліджують буквально кожен квадратний метр української землі, де або були бої, або є ризик присутності вибухонебезпечних предметів. При цьому цей девайс виробництва Італії досліджує землю на глибину до півметра. І до того ж він запрограмований таким чином, щоб виявляти навіть найдрібніші фракції металу. Таким чином знаходять снаряди та осколки ще з часів Другої світової війни. Вже за деякий час після обстеження виділеної ділянки поля піротехніки з Де Ес Ен Ес виявили два касетні елементи. Це суббоєприпаси дев'ять Ем двісті десять, які містяться в ракеті калібру двісті двадцять міліметрів «Ураган». В кожному такому п'ятиметровому залізячі міститься до тридцяти касет. Частина з них вибухає або одразу, або за декілька діб. Але через застарілість окремі елементи можуть місяцями лежати в полях, зберігаючи свою вбивчу силу. Рішення одне – ліквідувати на місці. Таким чином рятувальники знешкодили перший касетний елемент. Вже за деякий час після закладки вибухівки піротехніки успішно демілітаризували ще одне смертоносне російське залізяччя. Старший у відділенні групи піротехніків пан Денис каже, колись закінчив спеціалізований виш в Кам'янець-Подільському, тамтешній військовий інститут, але за фахом не працював. Втім, через повномасштабне вторгнення Росії вже з серпня дві тисячі двадцять другого, коли почали формувати велику групу саперів, оновив та розширив свої знання. І тепер з колегами займається очищенням української землі від смертоносного залізяччя.
На данный момент мы сейчас
Ми зараз в основному на території Дніпропетровської області працюємо.
Особисто ми вже дві ротації відпрацювали на Херсонщині, і нам є із чим порівнювати. Там все на порядок гірше і небезпечніше, ніж в нашій області. Тут таких серйозних боїв не було. Так, прильоти були, але там, де були жорстокі бої, там все значно складніше.
Протитанкові міни, ракети від градів та ураганів, касетні боєприпаси, танкові снаряди. Фронт роботи піротехніків, на жаль, колосальний, і сапери не дають жодних прогнозів, навіть стримано оптимістичних, щодо того, скільки часу потрібно для повного розмінування. Адже потрібно дослідити буквально кожний клаптик української землі, яка постраждала від вторгнення рашистів. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.